Сьогодні поговоримо про відмінювання кількісних числівників. Чесно кажучи, це одна із найважчих тем в українській мові. Але не такий страшний чорт, як його малюють. Треба запам'ятати такі правила. Числівники 50, 60, 70, 80 складаються з двох частин: 5 і 10, 6 і 10, 7 і 10, 8 і 10. Тобто ми можемо сказати 5 десятків, 6 десятків, 7 десятків і 8 десятків. При відмінюванні перша частина залишається, запам'ятовуємо, незмінною, а другу відмінюємо. Тобто немає скількох п'ят десяти, а не 50. Так само немає кого чого шість десяти, а не 60, сім десяти, а не 70, вісім десяти, а не 80. Тож говоримо сімдесятиліття, вісімдесятиліття, бо перша частина є незмінною у цих чотирьох числівників. Для кращого засвоєння матеріалу раджу закріпити це тренувальними тестами. Успіхів вам!